Вітаю на Р Б К-Україна. Росія вже готова говорити із Зеленським. Про це каже речник диктатора Путіна Пєсков сьогодні. Так чи інакше, план Трампа щодо завершення війни в Україні буде представлено чотирнадцятого лютого, вже за декілька днів на Мюнхенській конференції. Про це сьогодні заявив спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Що все це означає? Маю на зв'язку Михайла Подоляка, радника керівника Офісу президента України. Пане Михайло, добрий день.
Добрий день, добрий.
Трамп нещодавно заявив про прогрес у врегулюванні війни в Україні. Потім Білий дім все це спростовує. Сьогодні Трамп знову каже, що є прогрес, просування. І тепер ще Пєсков каже, що є контакти Росії та США. Останнім часом вони інтенсифікувалися. Про що всі ці політичні гойдалки? Це просто аби нам з вами було про що говорити? Чи дійсно ви знаєте про якісь домовленості і процеси зараз між США і Кремлем?
Домовленостей точно немає. Давайте почнемо з того, що немає домовленостей там на рівні Сполучені Штати і Росія. Це зрозуміло, тому що, ну, якби такі домовленості були, це означає, що Сполучені Штати готові були б, скажімо так, доєднатись до нового світопорядку, де Росія домінує. Я зараз сарказмом говорю, але так воно б виглядало. А, ні, давайте так стриманіше будемо відноситись до всієї цієї інформації. Я б три напрямки виокремив. Перше – це комунікації на різних рівнях між адміністрацією пана Зеленського і адміністрацією пана Трампа. Ну, тобто ці комунікації дозволяють, скажімо так, побачити, ну, чи підготувати там більш-менш зрозумілу формулу фіналу війни, яка буде там, скажімо так, презентована і американською стороною, але яка буде враховувати, м'яко кажучи, інтереси не тільки України, але і Європи в цілому. Другий напрямок – це спроби Росії за рахунок традиційного там інформаційного тиску створити враження, що начебто все буде йти через там домовленості прямі Росії Сполучених Штатів, і все буде йти так чи інакше навколо, все буде обговорюватись навколо формули Росії. Ні, це не так, це точно не буде йти навколо формули Росії. І третя складова, безумовно, і Україна, і європейські партнери, і Сполучені Штати мають синхронізувати свою позицію для того, щоб зрозуміти, як має бути фіналізована війна. Знову ж таки, з урахуванням, по-перше, того, що Російська Федерація є безсумнівним агресором, одноосібним агресором. А друге, що Російська Федерація зацікавлена в зміні глобальних правил поведінки. Третє, що Росія зацікавлена в неформальному чи навіть формальному контролі над територією Східної Європи, ну і не тільки на території України, безумовно, а й на територію більш широку, в широкому сенсі цього слова, що точно не влаштовує там ні Сполучені Штати, ні а, Європу і так далі. Ну і крім того, ми з вами бачимо зараз практичні такі речі, про які говорить той же пан Трамп, і про можливість використання спільного використання родовищ різних, які є в Україні. А, і для цього треба буде відтіснити Росію, це зрозуміло, і інші інвестиційні проекти, які були б цікаві американській стороні в тому числі. Ну, тобто суб'єктність України навіть в цьому плані, в економіко-фінансовому, сьогодні не ставиться під сумнів жодної країни, ну, окрім Російської Федерації.
І тут я підсумую ще одне. Безумовно, всі заяви, які лунають з Росії, вони е, сьогодні мають вирішити ключове завдання для Путіна. Знову ж таки, прибрати суб'єктність України, щоб переговори будь-які в будь-яких форматах йшли на рівні е, Росія, Китай, Сполучені Штати, щоб в цих переговорах точно не було України і точно не було Європи е, як консолідованого партнера України з урахуванням того, що Україна є невід'ємною частиною Європи. От для Путіна це головне завдання, і тому ми чуємо такі там заяви, вони трошки дивакуваті, але це все ж Росія.
Ви кажете, що США, Україна і Європейський Союз мають синхронізуватися і випрацювати щось спільне, всім вигідне, але називається конкретна дата – чотирнадцяте лютого. Ну там чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте в ці дати Мюнхенська конференція. Якщо Келлог називає цю дату, він же вже має на руках готовий синхронізований план, чи як?
Ні, я думаю, що вони якраз обговорюють цей план. Це ж буде презентація попередньої конструкції, як я розумію, да? Mm-hmm. Де ще будуть якісь дискусії навколо цієї конструкції йти. Враховуємо, що Російська ж Федерація хоче отримати максимум з ситуації. Вона продовжує, до речі, максимально вкладатись у війну. Ми ж бачимо, тобто вони збільшують кількість боєзіткнень, ну, мається на увазі за рахунок живої сили. Перш за все, вони продовжують удари там кабами в великій кількості, вони продовжують ракетні, ну чи дронові удари в великій кількості. Тобто вони не зменшують масштаби війни і більше того, вони не перебудовують назад економіку, навпаки, вони її домілітаризовують. Але ще раз, абриси оцієї конструкції, ну давайте дочекаємось, просто було б ну, некоректно нам з вами говорити про якісь формули, які будуть запропонованими партнерами перед тим, як всі ці партнери презентують цю формулу. Дочекаємось, а потім будемо обговорювати.
Пане Михайло, але Зеленський, пан президент постійно наголошує на тому, що жодного слова про Україну без України. А тут виходить, що ми дозволяємо Сполученим Штатам самим розібратися до чотирнадцятого лютого, що ж там буде.
Ні-ні-ні, це ж я ж про це і говорю, що комунікації на неформальному рівні йдуть, вони свої пропозиції, ви ж бачите, що періодично пан Трамп виходить вже з певними там пропозиціями і так далі, ну як елементи невід'ємної цієї формули. І, безумовно, ці елементи нам очевидні, відомі і так далі, але дочекаємось презентації американської формули, ну, як вони це бачать, да? Ще раз підкреслюю, ну, точно не будуть переговори йти там про Україну без України. Суб'єктність надто висока. Друге, ну, точно Європа не зацікавлена в такому форматі переговорів. А, і попри всі там оці інформаційні конфліктності між Сполученими Штатами, Європою і так далі, ну, ми ж бачимо, да, це все. І так далі. Повірте мені, синхронізація позицій і щодо Східної Європи, і щодо України, і щодо фіналу війни абсолютно точно буде між Європою, Сполученими Штатами і Україною. Тобто тут спокійно до цього ставимось, дочекаємось базової формули, після цього будемо вже говорити, як воно, тому що, знову ж таки, ми ж враховуємо, є інтерес України, безумовний, є інтерес Європи, особливо Східної Європи, є інтерес Сполучених Штатів, ну, тому що вони є ключовим донором України, ну, там, ключовим партнером мілітарному, фінансовому і так далі. Але й не забуваємо, що є ж нереалізовані інтереси Росії. Да? Ну, тобто Росія ж заходила з повномасштабним вторгненням не заради того, щоб там отримати додатковий клаптик Донецької чи Луганської області і так далі. І навіть не для того, щоб пробудувати, як вони говорять, е, вибачте, побудувати оцей коридор до Криму, да, там через Донбас і так далі і тому подібне. Ні, вони ж заходили зовсім іншими цілями, і ці цілі не реалізовані, тому вони будуть пробувати все це, скажімо так, будь-які формули а, там, змінити, щоб врахувати в більшій там сенсі свої а, інтереси. Але ну це, дивіться, ще раз, все, що стосується Росії, ну взагалі невигідно, ну щоб, от, наприклад, Росія щось доотримала в рамках, в тому числі, переговорного процесу. Все це вкрай невигідно. Не те, що Україні, тут зрозуміло, але це вкрай невигідно Європі і особливо невигідно Сполученим Штатам, тому що це ж питання буде про домінування.
Раніше Трамп наполягав на неучасті Сполучених Штатів Америки у військових конфліктах. Сьогодні заговорив про можливе введення американських військ у сектор Гази. Чи можна собі припустити такий варіант, що Трамп піде і на введення допомогу якихось сил в Україну, а задля того, аби повернути ті самі надра, про які зараз йдеться, і таким чином перемогти Путіна?
А, ну, припустити ми можемо все, що завгодно з вами, але є раціональні речі. Дивіться, на Путіна можна тиснути зовсім інакше. Не обов'язково доводити до там прямого боєзіткнення американці-Росія. Ну, нам би, безумовно, було б набагато краще, тому що це все ж таки вже іншого рівня війна, але розуміємо, що це, ну, надто складно, тому що коли ми говоримо про сектор Газу, там все ж таки Хамас – це терористична а, організація, і це не якась там окрема країна, попри те, що говорять про там країни і так далі. А, і крім того, є партнерство між Ізраїлем, ви ж знаєте, да, ну, достатньо міцне партнерство, да, стратегічне партнерство між Ізраїлем і Сполученими Штатами, там зрозуміла стратегія.
Стратегічна, так, угода. Угу.
І, безумовно, до речі, Трамп ще додав, що бажано було б, щоб палестинці з сектору Газу перебирались там в інші країни, а, тому що сектор Газу, ну, вже відновити неможливо. Але між тим, давайте говорити про інструменти впливу на Росію. І про цю позицію пана Трампа «мир через силу» чи Велика Америка через домінування. Це все, от як би на початку не говорилось про те, що вони готові скоротити свою присутність, в тому числі військову, в тих чи інших регіонах, це неможливо, якщо ти хочеш домінувати. Ну, неможливо, просто фізично неможливо. Так, це можна продискутувати теоретично, але практично, якщо Сполучені Штати хочуть знову ж таки продовжувати домінувати, їм доведеться приймати безпосередньо участь в регулюванні тих чи інших конфліктів. Знову ж таки, враховуючи, що це врегулювання має бути не в інтересах країни-агресора. Я зараз не тільки про Росію, про будь-якого агресора на будь-якій території. Тому що якщо ти враховуєш інтереси агресора, ну чи йдеш йому на зустріч, то тоді ти сам добровільно зменшуєш свою суб'єктність, ну тобто домінування в даному випадку, якщо говоримо про Сполучені Штати. Тепер щодо інструментів примусу Росії.
Ну, теоретично можна говорити і про миротворчі контингенти, але ми ж розуміємо, да, наскільки це буде електорально тяжко провести. От дивіться, а, а, Косиняк, ну, міністр національної оборони Польщі, говорить відверто про те, що ми навіть не уявляємо собі, що е, можемо там відправити свої війська, польські війська е, на територію України. Я собі не уявляю, як вони можуть електорально, там, Франція, Італія, е, це провести через ці соціальні дебати, ну, тобто, щоб був якийсь консенсус суспільний. Чому? Тому що Росія буде вкладати, ну, просто ви ж собі уявляєте, да, неймовірні кошти для того, щоб навколо цього створювати там скандалізацію, там, хаотизацію і так далі, і тому подібне. І тому ці всі е, дискусії, вони непогані про можливості там залучення якихось контингентів. Але мені здається, що вже на сьогоднішній день, очевидно, є два інструменти дуже суттєво, які будуть впливати на Росію і лякати Путіна. Перший інструмент – це економіка. А, ну, треба просто дотискати, да, там нафтове ембарго – це тільки один з інструментів, там ще є десяток інших інструментів. Не просто говорити про санкції, ми там обмежимо використання а, PlayStation чи і, і Xbox, да, і так далі, а ну, про серйозні санкції. А, і другий інструмент – це суттєве нарощування ракетних спроможностей України. Це практично ракетні бази, де можуть бути різні ракети, різних форматів, різної дальності, але всі вони мають прострілювати європейську частину Російської Федерації і суттєво нарощувати удари по нафтопереробці і так далі. Тому це те, що сьогодні відбувається вже більше року. Україна там своїми дронами, своїми ракетами це робить, але ну, масштаб не той. Оці два інструменти будуть суттєво лякати Росію, і вона буде погоджуватись на багато чого, і не треба буде навіть залучати там безпосередньо військовослужбовців інших країн.
Про ракети президент Зеленський згадав в інтерв'ю Пірсу Моргану, і там він, до речі, сказав також про повернення ядерного статусу. Це е, серйозний сигнал, е, спосіб, спосіб натиснути, чи так просто? Ну, очевидно, що з ядерним статусом не вийде е, легко. Хоча, хто знає, на що здатен Трамп після е, того, що ми от спостерігаємо в останні дні і тижні.
Ви абсолютно праві. Ніхто не знає, на що здатен Трамп, тому що Трамп грає таку достатньо активну сьогодні роль, да, і він пробує переформатувати і внутрішній простір управлінський, і зовнішні ініціативи достатньо, ну, скажімо так, в позитивному сенсі агресивні, да, ну, які переформатовують і глобальний простір. Але давайте, ну, президент говорить наступні речі. Він говорить, дивіться, ну, давайте ж там без всяких, будемо говорити про те, що просто юридичний папірець, він не працює. Ну, тобто Україна, розуміючи, що сусідом Росія залишиться, на жаль, да, ну, принаймні поки що в цьому історичному проміжку часу вона залишиться нашим сусідом.
І завжди Росія буде існувати тільки, може існувати тільки в стані погроз, шантажу чи ескалації. І завжди буде вона там продовжувати сама себе накручувати, що треба все ж таки добити Україну, чи там добити ще якусь країну і так далі. Це є сутність руського міра. Вони без цього жити не зможуть. Вони не зможуть тоді компенсувати негаразди внутрішні, там масштабні внутрішні негаразди, якщо вони не будуть про- пропонувати цю концепцію великої Росії, яку всі бояться, але яка чомусь завжди перед всіми стоїть на колінах. Вони будуть це пробувати реалізувати. І тоді президент говорить: дивіться, якщо ви говорите НАТО неможливо, а це, ну, це реально колективний інструмент безпеки, тобто всі ресурси, якщо виникає конфлікт, всі ресурси об'єднані, і це зовсім інша конфігурація. Це не те, що Україна там так чи інакше говорить, а давайте нам якісь там ракет, дайте нам якихось там, скажімо, артилерії, амуніції і так далі. Це ж ну просто не співставно все-таки по ресурсам велика країна і будь-яка європейська країна, да, включно навіть з Німеччиною, по відношенню, я маю на увазі, там, до Китаю, Росії, Сполучених Штатів і так далі. І тоді президент говорить, давайте альтернативу, або, або, або все ж таки НАТО як колективний альянс, або все ж таки якісь отакі стратегічні партнерства, ну як Сполучені Штати, Ізраїль, а це тоді закрите небо, це тоді, ну, не залізний купол, тому що, зрозуміло, територія інша, але закрите небо, інші системи протиракетної оборони, це тоді ракетні бази, це про які ми трошки раніше говорили. Або є інший формат, або тоді давайте повернімось до концепції ядерного стримування. Чому ми маємо мати сусідом ядерну країну і не мати інструмента її стримування? Це логічно. Він пропонує опції, тому що інших опцій не може бути або, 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 або колективний альянс, або стратегічне партнерство з е, урахуванням всіх особливостей моменту, ну, мається на увазі ракетні бази плюс е, протиракетні системи, або тоді е, зброя е, стримування і так далі. Інших інструментів, просто сказати, що ми вам щось гарантуємо, ну це ж не працює все, е, у в даному випадку, коли ми говоримо про Російську Федерацію.
Росія продовжує, ви про це згадували, розігрувати карту нелегітимності, маючи на увазі бажання говорити лише зі Сполученими Штатами Америки. А тут от спецпредставник Трампа Кіт Келлог днями заявив, що США хочуть, аби в Україні провели вибори. А пані посол України в США Маркарова каже, що поки офіційної ініціативи не було, але якщо буде, Україна готова. Чи не означає це, що Захід хотів би змінити політичний ландшафт в Україні? Я не знаю, якщо сказати грубо, замінити Зеленського, аби легше було говорити з Путіним.
Е, а що вони хочуть тоді в фіналі отримати? Ну, тобто, добре, змінили, як ви говорите, політичний ландшафт, припустімо, змінили політичний ландшафт в Україні, і, і це якось зупинило експансію, це якось зупинило апетити Путіна, це якось, скажімо так, сказала Росії, що все, далі ви вже не будете, будете гарантувати недоторканність політичного ландшафту в Україні. Ну це нонсенс. Зупинити війну, зупинити агресора за рахунок того, що ти щось робиш в країні, на яку напали, ну так не працює система. Ні, це не питання зміни політичного ландшафту. І, і давайте ж об'єктивно, під час війни Провести вибори з урахуванням і безпекового контуру, але головне, а дивіться, а як забезпечити електоральне право? Ну, тобто, щоб люди, які хочуть бути вибраними чи обирати когось, щоб вони це реалізували. От тоді треба всіх військовослужбовців забрати з поля бою. Вони ж мають право висунути свою кандидатуру, правильно? З урахуванням типу виборчої кампанії, там парламентської чи президентської навіть, немає різниці. Вони ж мають право займатися виборчою кампанією. Тобто ми маємо їх всіх відкликати з поля бою. Ну і відповідно, я вже не говорю про безпеку в цілому. І, і якщо ми цього не зробимо, ну то тоді вони можуть е- заблокувати результати виборів будь-яких, тому що, ну, було спотворено їх право. І це все, ну, це така дискусія, яка не має сенсу е- і не має, ну, скажімо так, цілеспрямовування на реалізацію концепції фіналу війни. Я б спокійно, знову ж таки, до цих розмов ставився. Чому? Тому що, по-перше, легітимність і суб'єктність пана Зеленського не має жодного сумніву, не несе в собі жодного сумніву. Не тільки, до речі, для країн-партнерів, але й для країн глобального півдня, для Китаю, для там Індії, Туреччини і так далі. Немає жодного сумніву для арабських наших партнерів, ну, мається на увазі Саудити, Об'єднані Арабські і так далі. Єдина країна, яка про це постійно говорить, є країна без демократичних інститутів, тобто Російська Федерація. Навіть країни інші без демократичних інститутів, наприклад, Північна Корея, про це не говорить. А Росія, яка не має електоральної процедури, не має конкурентної політики і не мала виборів, і має на сьогоднішній день нелегітимного, безумовно, не президента, а диктатора, вона про це говорить чому? Тому що вони не хочуть сідати за стіл переговорів, просто фізично не хочуть сідати, тому що вони хочуть продовжувати ще повзучу експансію, ну, тобто, і е, затягувати час переговорного процесу, тому що розуміють, що все ж таки ультимативні вимоги Росії будуть відкинуті, але будуть інші ультимативні вимоги щодо е, повернення до міжнародного права. І тому тут мені все це зрозуміло. З точки зору організації виборчого процесу, це не вирішує питання війни і миру, і, безумовно, це, ну, неможливо організувати е, сьогодні.
Днями під час зустрічі групи держав зі створення спецтрибуналу щодо агресії проти України був затверджений план, проєкт статуту трибуналу і досягнена та домовленість про його запуск. чотирнадцяте засідання так відбудеться в Києві у квітні, і на ньому буде остаточно затверджено цей статут. Це означає, ну, конкретно означає трибунал для Путіна. Як ви оцінюєте перспективу, що ця справа розтягнеться наскільки, до речі, на роки, на місяці, можливо, десятиліття? Наскільки це взагалі важливо, цей трибунал?
Давайте зразу підкреслимо, що термінів давності по військових злочинів, злочинів не буває. І особливо, якщо це мало ознаки геноцидальної практики, а Росія, очевидно, била і по цивільному населенню, і там по дітях, і депортувала, і так далі, і тому подібне. Тому термінів давності цього всього не буде, строків давності не буде. Це перше. Друге, Результативність чи, скажімо так, календарність організації трибуналу залежить від фіналу війни, тобто як війна буде фіналізована. Якщо війна буде фіналізована хоча б десь приблизно в рамках міжнародного права і буде визнано, що Росія має відповідати фінансово, юридично, принаймні там на рівні виконавців, на рівні, підкреслюю, виконавців, ну різного рівня виконавців, безумовно, автором агресії є одноосібно Путін. Так, біля нього там вже було сконцентровано ще цей Радбез і так далі. Зрозуміло, що там має безпосереднє відношення до цього ті ж Патрушева, Наришкіни, Матвієнко і так далі. Там можна весь перелік брати, сумнівів в цьому немає. Але якщо буде фіналізовано, що все ж таки Росія несе відповідальність, а без примусу Росії досягнути такого фіналу неможливо, то тоді ми з вами будемо мати там роки для того, щоб організувати трибунали різного рівня, з різним там представництвом відповідальності, да? Ну, тобто виконавці спочатку, там, середньої ланки, вищої ланки, а потім до авторів війни як такої. Якщо буде фіналізовано, скажімо так, на часткових умовах, я умовно кажу, на часткових умовах Росії, що ви знаєте, ми тут напали, тому що якби ми не напали, то напали б на нас, ну ця вся галіматія, яку вони постійно повторюють, то тоді це затягнеться на довше. Да? Але все рівно Росія по фіналу відповідальність за масштабну війну в Східній Європі нести буде і фінансово, і е, там особисто, і юридично, і так далі, і тому подібне. Тому процедурно треба це довести до кінця, треба проводити, як ви говорите, всі організаційні заходи щодо організації трибуналу як такого, щодо облаштування юридичного трибуналу як такого. І це все дуже-дуже важливо, тому що це буде мати безпосередні наслідки для Росії. До речі, вона це також розуміє. Багато хто в Росії сьогодні усвідомлює, що незалежно від фіналу, ситуативного фіналу війни, вони все рівно не повернуться до статусу захищених юридично осіб, і вони все рівно будуть мати певні загрози і для там своїх статків, і для свого там юридичного існування, і так далі, і тому подібне.
Пане Михайло, наостанок я дозволю собі взагалі е, відійти від всього того, що ми говорили, і торкнутися внутрішньої історії, яку останніми днями дуже серйозно обговорюють. Кримінальне переслідування мера Ірпеня Олександра Маркушина стало однією реально з найгучніших справ останнього часу. Це викликає резонанс через підозри, що правоохоронна та судова система використовуються для політичного тиску. Чи є тут політичний підтекст, на ваш погляд? Чи вбачає Офіс президента ризики, що це може реально підірвати довіру до місцевого самоврядування і створити небезпечний прецедент? Тому що це не лише про Ірпінь, не лише про Маркушина, це загалом про державну систему під час війни.
Три, три речі дуже коротко скажу. Перше, ну не зовсім мені коректно коментувати все, що стосується роботи правоохоронних органів, тому що вони мають доводити е, абсолютність тих доказів, які наводять в рамках там судового засідання, чи мав він право там виїжджати, чи не мав права виїжджати. Ну, ви розумієте, чи там все, що стосується місцевого бюджету, за кордон виїжджати.
Це перше. Я думаю, що вони можуть це прокоментувати більш об'ємно, якщо є така потреба. Друга складова, а ну ми завжди з вами чуємо, що правоохоронні органи використовуються а, для того, щоб там політичний перерозподіл робити, тиск вчиняти і так далі, і тому подібне. Отут було бажано все, про що ми неодноразово вже говорили в етерах, все ж таки думати про репутацію правоохоронних органів в тому числі. Тобто вони мають залізобетонні доводи завжди надавати, не боятись виходити в публічний простір, пояснювати позицію. І ще раз, ці доводи мають бути дійсно такими, що юридично ти бачиш, так, є склад злочину чи немає складу злочину. Тому що завжди можна трактувати, зрозуміло, да, інформаційно можна трактувати все, що завгодно, але для того, щоб позбутися цього реноме політичного тиску чи використання правоохоронних органів, треба все ж таки думати про свою репутацію. Тобто інститут репутації має для правоохоронних органів ну дуже-дуже важливе значення. На жаль, досі поки що маємо ту картину, яку маємо. Ну і третя складова. Я сумніваюсь, м'яко кажучи, що можна буде повернутися до централізованої системи управління і вбити концепцію децентралізації, ну тобто, коли ми передали повноваження на місця, і там фінансові можливості на місця і так далі. Я думаю, що якраз місцеве самоврядування вже неодноразово доводило спроможність свою е, витримати будь-які там удари, і сьогодні формується така собі непогана горизонтальна вертикаль управління, ну мається на увазі на місцевому рівні. І я думаю, що і громади місцеві вкрай зацікавлені в тому, що все ж таки розподіл ресурсу, розподіл впливів був на місцевому рівні.
Пане Михайло, дякую вам за розмову. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під цим відео.